Професія пасічник, бджоляр. Більшість з вас люблять ласувати медом. Це корисний, смачний та екологічно чистий продукт, який містить практично всі вітаміни і мікроелементи, необхідні для нормального функціонування організму. А чи знаєш ти, що Україна одна із провідних європейських медових країн? Наша держава за виробництвом меду посідає перше місце в Європі та п'яте у світі. Саме тому така давня професія, як пасічник, не втрачає своєї актуальності і сьогодні. А продукти бджільництва широко застосовуються у косметології, медицині, харчовій промисловості і навіть в авіаційно-космічних технологіях. Спеціальні господарства, в яких розводять бджіл, називають пасіками, а робітники, які займаються цією справою, пасічниками або бджолярами. Щороку, 19 серпня, в Україні відзначається професійне свято бджолярів. Традиційно бджолярами ставали чоловіки, а з початку ХХ століття цю професію активно освоюють і жінки. В Україні навіть існує професійна спілка – Фундація жінок-пасічниць. Заняття бджільництвом має ряд особливостей, які слід врахувати при виборі цієї солодкої професії. Як правило, пасічники володіють такими якостями, як відповідальність, працьовитість, уважність, терпіння, пунктуальність, спостережливість. А саме головне, вони повинні мати спокійний характер, відсутність страху та алергії на бджіл, великий інтерес до живої природи. Також їм обов'язково необхідно дотримуватись відповідних правил гігієни, адже бджолам не подобаються різкі неприємні запахи. Аби стати справжнім бджолярем, потрібно вчитися у самих бджіл. У роботі з бджолами пасічник до тонкощів вивчає біологію, звички життя цих комах, їхні хвороби і шкідників, прийоми захисту пасіки від них, питання розведення і утримання комах. Окрім знання біологічних особливостей бджіл, нюансів техніки бджільництва, важливо знатися і на польових квітах, сортах меду, супутніх продуктах бджільництва і способах переробки воскової сировини. А ще бджоляр повинен уміти ремонтувати вулики, виготовляти рамки для нових сотів, готувати пасіку до зими, перевозити бджіл на медозбір, робити кормові запаси. Для цього фахівець створює відповідне середовище на пасіці, висаджує медоносні дерева, кущі, засіває присадибні ділянки медоносними квітами, вивозить вулики зі своєї пасіки в ліси, степи та поля, де вирощують медоносні пахучі сільськогосподарські культури – гречку, соняшник, рапс, коріандр. Бджільництво – це не лише цікава, але й корисна професія, яка поєднує в собі фізичну працю, знання біології та любов до природи.